Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону.
Котел навіть не включений і не включався. Він так і стоїть мертвим грузом, бо куди ж топить? Як отакі ціни ми просто не можемо потягти з отопленням.
Тетяна Бровар зі Степанок каже, її та чоловікової пенсії заледве вистачає на ліки та харчі. Нажахані високими тарифами на газ, восени вони подали заяву на субсидію. Обрахунку чекають більше 2 місяців.
Котел не включали взагалі, тому що для того, щоб включити котел, я ж не знаю, дадуть субсидію, не дадуть, що насчитають, чого не насчитають. Може вийде так, що я і свою пенсію, і чоловікові віддам за той газ. Субсидію в цьому році перший раз взяли. Коли стало тяжко, ми ніколи не брали субсидії. Ми виходили з того, що в нас є.
Подружжя рятує електронагрівач. Є у господі ще старий котел на дровах, проте від нього тепла мало. Та й дрова нема кому рубати, чоловік із жінкою – інваліди. І таких, як Тетяна Бровар, півсела. Більше 2 місяців люди чекають обрахунку субсидій. Спеціаліст по субсидіях прийняла від селян майже 500 справ, а повернулися обраховані з Черкас лише 85, кажуть у сільській раді. До всього досі селянам не прийшли субсидії за опалювальний період 2014-2015 років.
Як нам кажуть, що не встигають там в районі обраховувати ці справи. Все, що від нас залежить, щоб людина побистріше і спеціаліст по субсидіях, ми все робимо, довідки ми зразу даємо, тільки людина приходить, ми зразу все людям предоставляємо.
Люди шукали правди усюди. Ніяких зрушень, згадує Тетяна Бровар. Жінка змушена була звернутися до ЗМІ. Як тільки журналісти почали збирати інформацію про пенсіонерку, таки згадали чиновники. З невизначеного номера їй подзвонив чоловік, який, за словами жінки, назвався начальником управління праці та соціального захисту населення Черкаської райдержадміністрації Сергієм Чубанем.
Давай же ж це ж розказувати, що для мене все готове і все, і, будь ласка, не піднімають цю бучу і все на світі. Ну, в такому плані, коротше, що я це підняла, це людей, це так не треба було б робити, бо він переживає за роботу.
Сергій Чубань будь-яке спілкування з пенсіонеркою зі Степанок заперечив. Натомість щодо затримки обрахунків пояснив, що субсидія Тетяні Бровар була нарахована ще 6 грудня, тобто майже через місяць після її фактичного надходження на опрацювання в управління.
І ось-ось відповідні документи передадуть до села. Те, що порушено встановлений законом термін у 10 днів, чиновник пояснює просто. Справа була на перевірці. Що саме так довго перевіряли, не каже.
Ні, я з Тетяною Мефодіївною не говорив. Багато роботи, дійсно, управління дуже загружене зараз. На дану хвилину здано людьми 14 тисяч субсидій. Це практично в 3,5 рази більше, ніж завжди. У нас дуже великі проблеми зараз іменно з людьми, з ресурсом людським.
Якщо раніше субсидії мешканцям району нараховували 13 працівників, то сьогодні з утричі більшим обсягом роботи раду мають дати лише 8, зазначив пан Чубань. Також чиновник уточнив, що по Степанках обраховано вже 270 справ. Люди не вірять чиновникам, кажуть, готові до крайнощів.
Переживаємо, тому що вже по 2, по 3 місяці як пооддавали.
Ви йому передайте, що ми приїдемо це всі і будемо у кабінеті в нього жити.
Да. То ми поїдемо та сядемо там.
У нього тепло, гарно, ми там були вже.
Да. Без ніякого.
Коли сюжет готували до ефіру, до нас звернулася Тетяна Бровар. Жінка повідомила, що їй телефонував сільський голова, який передав новину з Черкас. Її справа обрахована і на півдорозі до Степанок.
У садочку номер 33, куди я воджу свою дитину, дуже холодно. Там температура 16 градусів, і я змушена дитину вдягати дуже тепло. Від цього вона, звичайно, і часто хворіє. Навіть дітей, коли кладуть спати, не переодягають в піжами, а вдягають піжаму їм зверху на колготи, на теплі кофти, тому що вони там мерзнуть.
Холоднечі у садочку переймаються усі батьки. Замість норми 22-23 градуси щодня на термометру бачать 16. Бояться навіть думати, що буде, коли морози вдарять. Занепокоєне і керівництво. Про невідповідність у закладі теплового режиму у письмовому вигляді завідувач вже повідомила міський департамент освіти та теплокомуненерго.
Станом на 17 грудня температурний режим в дошкільному навчальному закладі не відповідає державним стандартним нормам та правилам влаштування, утримання, обладнання дошкільних навчальних закладів та організації життєдіяльності дітей.
Тепло у цей заклад постачає Черкаси Теплокомуненерго. Рушаємо туди за коментарями. Тут пояснюють, у 2010-му в садочку встановили індивідуальний тепловий пункт. Відповідний проект підприємство погодило. Втім, сам ІТП встановлювали не вони і за договором відповідають лише за подачу тепла. Втім, на лист звернення відгукнулися та провели експертизу. Вона й підтвердила, регулятори не працюють, водопідігрівачі не відповідають нормам та показникам, передбачених проектом.
Опір лічильника разом із фільтром більший, чим повинен бути в номіналі.
Це також приводить до зменшення витрати теплоносія через всю систему. На жаль, це ІТП не перебуває на технічному обслуговуванні у Черкастеплокомуненерго.
Виявляється, техобслуговування – прерогатива департаменту освіти, якому, власне, і підпорядкований дитсадок. Втім, і там розводять руками.
Технічний нагляд, договір на технічний нагляд укладається, коли проводяться будівельні роботи і коли вони здаються. Коли вони здані, договір про технічний нагляд вже не потрібен. Якщо на обслуговування цього ІТП, це інша справа, то ми разово його просто укладаємо.
Востаннє, каже чиновник, техогляд обладнання ІТП у садочку проводили 5 років тому. З того часу на виконання таких робіт ні з ким договору укладено не було. Щоправда, перед початком цього опалювального сезону інженер-інспектор теплокомуненерго провів огляд. Встановив, випробування теплового вузла проведено не було. Хто мав би це робити, так і не з'ясували. У садочку скаржаться, отримали вказівку робити це за власні кошти, яких заклад не має. У вище зазначених інстанціях припускають, при встановленні ІТП були допущені помилки та недотримані стандарти. А монтував обладнання Інститут розвитку міста. Як з'ясувалося, нині він існує лише на папері. От і шукай вітру в полі. Втім, у міському департаменті освіти обіцяють створити комісію та провести незалежну експертизу ІТП, аби вирішити проблему і створити дітлахам комфортні умови.
Цьому собаці пощастило вижити після масового отруєння тварин у Смілі, а от улюблениця двору та усіх дітлахів Чорнуха не вижила. Як вона в муках помирала, бачили учні, які саме поверталися зі школи.
Люди казали, що вона ще бігала, пищала. Ну, я вже вийшла, побачила просто у вікно, що собака лежить. Вийшла, подивилася, а це чорнушка наша. Ну, вже нічого не зробила. Я позвонила в ветлічебницю, ну теж ж вже кров пішла і піна з рота.
За останні 10 днів у різних районах невеличкого містечка винищили з півсотні тварин. Весь жах в тому, що у більшості випадків отруту розкидували поблизу дитячих майданчиків, шкіл і лікарень. А отже, постраждати могли не лише безпритульні тварини, але й домашні улюбленці, або ж навіть діти. Біля райлікарні загинуло четверо собак. Працівники скаржаться, чотирилапі нікому не заважали, були неагресивними і стерилізованими.
Взагалі було багато собак. Просто вони періодично їх протравлюють. Ось літом півроку назад також, ну, навіть білочки помирали, наші барани. От. Тому їхня собачка приходила на нашій території, помирала. Ну, і, звісно, крайніх знайти не можна.
Зоозахисники шокують припущеннями, мовляв, труять собак у Смілі із неофіційного дозволу міських ветеринарів. Кажуть, спеціально підсилали людей, аби упевнитись у тому, що лікарі рекомендують, як краще отруїти набридливих собак.
Это все-таки дорогое удовольствие купить корм, мясо или фарш, купить это лекарство. Значит, кто-то этим целенаправленно занимается. И если ветеринарная служба дает рекомендации, как убить собак, то, значит, в другом случае они могли даже и продать это.
У державній ветклініці будь-які звинувачення відкидають, мовляв, забороненими препаратами для отруєння собак не торгують і рекомендації, як вбивати безпритульних тварин, нікому не дають.
Немає дозволених препаратів, які можна використовувати. Що якщо ці препарати може є, ну нам немає такого розрішення, щоб ми ними пользувалися. А так то ну, нічим ми їх не усипляємо і нічим не травимо.
Що винних знайдуть, активісти вже й не сподіваються, лише продовжують вести перемовини із владою про необхідність негайного будівництва притулку для тварин, бо ж інакше проблему безпритульних собак не вирішити. Водночас шукають дім для тих чотирилапих, яким вдалося вижити, адже після наступних масових отруєнь може бути запізно.
Будемо старатися. Оголошення дали. Може, хто позвонить.
Молода мама Ірина Вебер вже незабаром носитиме форму поліцейського. Черкащанка каже, було важко, але вона з мужністю витримала усі етапи відбору.
Дуже багато нервів було, от. Але воно того варте. Ми старалися, ми тут. Одне єдине, що я хочу, це не розочарувати людей, які в нас вірять.
Відбір кандидатів до черкаської поліції тривав з вересня. Анкети подали 5,5 тисяч осіб, але всі етапи відбору пройшли лише 250. Також конкурсна комісія відібрала ще 15 черкащан до резерву поліції. Додамо, що серед курсантів є й 15 працівників міліції.
Відбір був чесний, справедливий. Було, ну, чесно говоря, важко, але ми справились, пройшли. Будемо тепер навчатися, будемо старатися захищати нашу країну. Хочемо багато навчитися всього, всієї специфіки роботи. Чим краще будемо навчатися, тим легше буде нам працювати.
Наша міліція на даний час, я вважаю, що бездіяльна. Я вважаю, що я буду в новій поліції більш дієвий і дійсно буду робити справу честі. Наше місто буде в порядку.
Із півсотні зарахованих курсантів сформують водний патруль. Він боротиметься із незаконним виловом риби, охоронятиме прибережну зону Дніпра, а особливо пильнуватиме стратегічні об'єкти – дамбу і Кременчуцьке водосховище.
В складі патрульної поліції буде діяти водний патруль, це 50 працівників, які входять до цієї кількості, що сьогодні розпочали навчання. Навчання буде до 17 лютого. І наприкінці лютого на вулиці нашого міста вийде нова патрульна поліція.
Це була остання інформація. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Побачимось.